Кузьма, сьогодні твоє ім'я не фігурує у жодній з номінацій, тому ти не у глядацькій залі, а біля бару.
Ужас! Як воно так? Ужасно.
Тому ти не в глядацькій залі, а біля бару б'єш склянки, так?
Ну як воно може фігурувати там, е, якщо я тут?
Ти засмучений з того, судячи з твого стану.
Видно?
Ну, трішки.
Ні, Катінька, я не засмучений. Ми дивилися першу половину і е, я засмучений з інакшого. Величезна плеяда артистів з дев'яностих років була абсолютно не згадана. Навіть та сама територія, я пам'ятаю, то паломництво, розумієш? Якщо така премія появилася, вони мали їх згадати.
Ти дуже багато подорожуєш і, звичайно, звідкись зараз тільки-но повернувся.
Тільки но їздив на концерт групи Duran Duran в Дортмунд і на концерт групи ю бі сорок, маленьке містечко Гус в Голландії. Я не курив, перепрошую, тому що у мене після курива цих псевдосигарет починають з'являтися ями в рівній поверхності, і я починаю всіх перев-, попробувати переводити через ці ями, не дати впасти їх. Знаєш, піонери проводять бабок, а я, а я допомагаю людям не потрапити в цю безодню наркотичну. І тому я просто стояв і вдихав цей запах.
Ти ще й побував на гірськолижному курорті, встиг покататися на лижах.
От тоді, коли ми з тобою останній раз бачилися в Ішглі, я, чесно кажучи, мав надію, е, попробувати його в плані, в плані спорту. І поняв, що Ішгль то є алкоголізм і пафос російських спортивних костюмів. Тобто алкоголізм від німців, вони в десятій ранку виїжджають всі на гору, накидаються на горі, спокійно з'їжджають в шостій вечора, і поки німців нема, росіяни в своїх дорогих костюмах роблять дефіле по центральній вулиці Ішглі, потім бачать, що їдуть п'яні німці, бистренько ховаються по своїх дорогих готелях. От, з'їжджають німці, і в Ішглі є одна головна атракція того курорту, то є е, Duty Free Run, називається траса, е, яка веде з Ішгля в Швейцарію, де бухло коштує в три рази менше, ніж в Ішглі.